сімдесятиоднорічний Валерій Позняк замовив ліки на сайті аптеки і прийшов забрати своє замовлення.
Сьогодні ж тільки дозволили витрачати цю тисячу на ліки. Тисяча ця прийшла ще в грудні місяці. Через сайт замовили, прийшли в аптеку і розплатились вакцинованою тисячу.
За них розрахувався тисячу гривень, отриманою за повний курс вакцинації. Від сьогодні українці віком від шістдесяти років можуть купувати ліки в аптеках за тисячу гривень від держави.
Ми можемо відпускати лише людей, які старше шістдесяти років, тобто ті, які будуть молодші, оплата не пройде. Це згідно, в принципі, міністерства. А відпускаються лікарські засоби, які за рецептом і без рецепта лікаря. А не можна тільки витрачати їх на БАДи та не можна витрачати на тонометри, інгалятори, тобто все, що технічне.
Вік людини банк перевіряє в момент проведення платежу. Коли оформили картку, значення немає. Головне, аби на момент купівлі ліків було шістдесят років.
Для цього потрібно бути вакцинованим, мати зелений сертифікат, отримати тисячу за є-підтримкою. А також бажано, щоб це була або електронна картка, або отримана картка в банку для єдиноразової виплати людям старше шістдесяти років. А також можна зробити онлайн оплату, тобто ви можете замовити через сайт аптеки лікарські засоби бажано рівно на тисячу гривень або трошечки менше, і оплатити їх одразу онлайн. Просто прийти і забрати за, ну, за цією виплатою ваші лікарські засоби.
Щоб отримати спеціальну картку за програмою «єПідтримка» в застосунку банку або офлайн-відділенні треба бути щепленим двома дозами вакцини і мати встановлений застосунок «Дія».
Телефон, смартфон, а э, заплатить я им не могу. Вот. А теперь какой выход, не знаю. Я в растерянности. Вот. Я рассчитывала, что телефоном, карточкой рассчитаюсь и куплю лекарства. Да. А сейчас, не знаю, наверное, придется заказывать через онлайн или ждать карточки, которую... Вот, в общем, я в растерянности.
У мене ж телефон такий обичний, так я по йому не можу, я не знаю як. Пенсіонерам, хто вакцинований, можна на лікарства тратити. Но не знаю нічого.
Нагадаємо, керівник з розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік раніше розповідав, тим, у кого смартфон не підтримує технологію ен еф сі і ним не можна оплачувати покупки, є можливість здійснювати розрахунки в інтернеті на сайтах. Тим, хто не має смартфона, радить почекати.
До третього кварталу наступного дві тисячі двадцять другого року уряд обіцяє розробити нові додаткові інструменти для того, щоб можна було податися на отримання єПідтримки.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.